Вітаю вас, дорогі телеглядачі! Як завжди у цій порі з вами програма «П'ятниця вечір». Сьогодні у нас, як завжди, цікава, талановита гостя. Зустрічайте, Неллі Павлова. Неллі Павлова, член Національної спілки художників України, живописець, графік. Народилася в Узбекистані, закінчила Рязанське художнє училище, отримавши спеціальність художник-модельєр. На рахунку художниці понад п'ятдесят персональних виставок в Україні та за кордоном. Її полотна знаходяться в музеях, галереях, приватних колекціях по всьому світу. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Рада вас вітати в нашій програмі. Дякую за те, що ви прийняли запрошення, прийшли. Я знаю, що зараз відбувається ваша виставка ваших робіт у Меджибожі. Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї.
Это большая выставка, одна из самых больших моих выставок, пятьдесят работ. Выставка называется «Кольоровые мандры», э, потому что выставка эта ретроспективная за последние пятнадцать лет. Там живопись, графика, но «Кольоровые мандры» — это мои путешествия. Графика — это Подольский край, Хмельницкий, Волынь, о том, как я путешествовала в пространстве и во времени, и вот об этом мои работы.
Кольорові сни, прозорі марева, сполохані трепетом крил горлиці, наповнені сонячним вітром, медовим ароматом стиглих яблук, скошених трав – все це світ живопису Неллі Павлової. Кожне її полотно – це вікно у такий теплий світ мрій, зітканий з відчуттів, емоцій, запахів, кольору. Художниця легко експериментує, працюючи у різних техніках, плавно їх змішуючи. Її графіка – це швидше живопис на камені. Старовинні будівлі Проскурова в роботах художниці займають вагоме місце. На її картинах вони оживають, переливаються відблисками дорогоцінних каменів. В такий спосіб художниця вписує історію рідного міста, краю, своєї батьківщини у вічність. Скажіть, будь ласка, от ви подорожуєте цілеспрямовано, вишукуючи якісь цікаві образи для майбутніх робіт, чи ви подорожуєте для того, щоб провести час і не ставите собі за мету знаходити якісь новації для роботи, а це вже по ходу подорожей у вас виникають нові якісь враження, ви їх назбируєте і, відповідно, потім втілюєте в своїх картинах?
В основном целенаправленно, конечно. Я сотрудничала с Краеведческим музеем, с Сергеем Есюниным, читала его статьи, потом читала книгу Пожимского Подильск, о Подоле, о Волыни, о панской садибе Подольской Волыни.
Угу.
Вот очень интересная книга, советую всем ее прочитать, о нашем крае. Там были рисунки Наполеона Орды, такого известного польского художника, и рисунки именно старинных усадеб польских, и те, которые на территории нашего края. И вот я, изучив историю вначале, путешествовала уже конкретно. Э, Староконстантинов, э, Самчики, Антонины, Меджибож, Сатанов, Изяслав, ну и так далее по нашему краю.
Фактично, ваші роботи це складаються в таку енциклопедію історії краю, архітектурну, краєзнавчу енциклопедію. Як ви прийшли до цього? Чому вас приваблює саме от ця сторона творчості? Чому саме історичні місця, історичні будівлі?
Энциклопедия — это, конечно, очень громко сказано, я не претендую на это, это просто, э, было мое путешествие по нашему краю. Мне было интересно, я приехала сюда <clears throat> издалека, родилась в Узбекистане, детство прошло в Латвии, э, жила в России, училась в Рязани. И когда приехала сюда, мне было интересно, что это за местность, какой край. Оказалось, очень интересный.
А взагалі українська культура, ви вже поринули за стільки часу в її особливості, якісь ментальні, індивідуальні особливості культури. Що саме найбільше вам до душі в українській культурі?
Орнаменты, вышивки, декоративно-прикладное искусство. Я даже вела студию какое-то время, а, по своей собственной программе «Украинское декоративно-прикладное искусство и украинские вышивки, орнаменты». И вот когда дети начали рисовать орнаменты украинские, у них, видимо, это генокод, зал-, генокод заложен где-то в подсознании, потому что они буквально расцвели, вот как, э, бутон распускается цветка, и у них получались эти орнаменты, эти работы просто э, удивительные. Мы выставки делали большие с детьми. И тогда я заинтересовалась этой темой, и тема эта постепенно перешла уже в мою живопись. То есть архитектурная графика — это старинные здания, памятники архитектуры, усадьбы, монастыри, костелы, а живопись — это декоративно-прикладное искусство и народное искусство, в основном украинское, керамика, вышивка.
А скажіть, будь ласка, зараз дуже ем, популярно ем, об'єднувати різні стилі і, скажімо, етнографічні якісь особливості поєднувати з сучасними видами мистецтва, такий мікс, так званий casual. Як ви до цього ставитеся і чи ви вдаєтеся до такої форми в своїй творчості?
Нормально отношусь, и у меня тоже в какой-то мере есть. И вообще этого избежать не, невозможно. Как бы художник не хотел, э, углубляться в этнографию, в, в исторические какие-то стили, все равно это современный художник, и пишет он современные работы. Так что это естественно.
Поділіться з нами своїми бажаннями в творчості. Чого ще би хотілося досягти, що спробувати?
Ну, это не принято делиться своими новыми планами. Говорят, если их расскажешь, они не сбудутся. Но и потом они меняются. Меняются от настроения, от времени, от тех же путешествий. Сегодня я планировала одно, через два года уже эти желания меняются, так что тут, э, трудно сказать. Конкретно ничего нет.
Художники і взагалі творчі митці, творчі люди, вони надзвичайно вразливі, вони дуже тонко відчувають життя і, скажімо так, чутливі до зовнішніх якихось факторів. Як вдається от з такою тонкою душевною структурою адаптовуватися до реалій життя?
Наверно, так, как и у всех, э, не только художники ранимые и эмоциональные. Мне кажется, каждый человек в какой-то степени подвержен эмоциям.
Ну, знаєте, є такий вислів «чувствовать кожей». От я коли спілкуюся з людьми творчими, саме от така основна характеристика – це люди, які відчувають шкірою настільки тонко будь-які вібрації настрою, ситуації і так далі. І це, звичайно, не може не відбиватися в їхній творчості. От, відповідно, ви це переносите в свої картини.
Специфика художника еще такова, что работает он в одиночестве, в мастерской. Э, людей нет и ни с кем не общается очень долгое время. Для того, чтобы сделать выставку, нужно как минимум год работать, иногда два, иногда три. Э, некоторые работают и вообще по десять лет, чтобы сделать какую-то выставку, представить зрителям. Поэтому, м, может быть, и выражение это есть, что художники очень ранимы, они выходят как улитка из своей раковины, знаете, или как ежик, э, от своих колючек. И, конечно, он будет очень беззащитен перед большой аудиторией, так как он к ней не привычен.
Ви б могли би себе назвати щасливою людиною в житті? Не в творчості, а от як жінка.
Наверно, когда как, вы знаете, у каждого человека бывают разные периоды. Иногда чувствуешь себя счастливой, это какой-то короткий момент, иногда не очень, стремишься к чему-то. Вообще я как-то не задумывалась об этом.
А яку от книгу ви б порекомендували нашим телеглядачам?
М, одна из последних книг, которую я прочитала о художниках, это Дина Рубина «Белая голубка Кордовы».
Роман російської письменниці Діни Рубіної «Біла голубка Кордови» побачив світ дві тисячі дев'ятого року. Ця книга цілковито захопить вас своїм сюжетом, перенісши у вузькі вулички іспанського містечка Кордова. Головний герой роману – авантюрист, закоханий у живопис, інтелектуал Захар Кордовін. Його доля вимальовує сюжет у стилі трилера. Насичений подіями роман не дає перевести подих ні його герою, ні читачеві.
Книга о художнике, который продал душу дьяволу за деньги. Очень талантливый художник, но, э, в погоне за деньгами он скрыл свой талант, подделывал, подделывал антикварные работы и выдавал их за оригиналы. И этим он стал известен как искусствовед, как антиквар. Заработал много денег, но судьба его была трагична. Счастливым он не стал, и удовлетворения никакого ему это не принесло. Он разочаровался и в себе, в конце концов, и в избранном пути, и его убивают в конце книги. То есть как бы он сам себя наказывает.
Тема існування в матеріальному світі художника, вона дуже глибока, тому що митець, він або творить те, що він відчуває, і те, що він хоче, або він вимушений заробляти на своє існування і, можливо, творити на замовлення. Але чи це вже тоді творчість? От ваша думка з цього приводу. Як знайти цю золоту середину, цей компроміс між творчістю і життям реальним?
На самом деле это не компромисс. Можно рисовать то, что ты хочешь, и это будет востребовано. Если рисуешь ты искренне, пишешь искренне, интересно для себя, будет интересно и другим. И в конце концов будет обязательно востребовано. А в погоне за коммерцией можно потерять свой талант и свою какую-то индивидуальность, и потерять в конце концов и, и коммерцию тоже. Так что это вопрос очень сложный. Тут у кого как получается. Все бы хотели, конечно, и славы, и денег, и, и талант свой проявить, и индивидуальность свою показать, но тут у кого как выходит. Так же, как и у других, э, творческих людей, у музыкантов, у поэтов, художников.
Велика рідкість, коли людині вдається в своїй професії досягти оцих двох результатів: для душі творити в задоволення і, відповідно, ще мати з цього зиск чи матеріальне задоволення. Ну, ну, на жаль, чомусь так трапляється, що мало кому вдається саме в такому ключі побудувати свою професію, свою кар'єру.
Ну почему? Если взять великих известных художников, они все, в общем-то, проявляли свою индивидуальность и свой талант, и свою особенность. И в конце концов, это тот же Пикассо, он никогда не подделывался под коммерцию и не пытался заработать, или трагическая судьба Модильяни, который не хотел, э, ломаться. Да, собственно, он сам сломал свою жизнь, и вовсе не потому, что он был коммерчески не востребован, это просто его психическая индивидуальность была такова. Так что тут вопрос этот сложный. Мне кажется, по-, погоня за коммерцией, думать, что вот я щас что-то такое нарисую, что купят, это ложный путь. В конце концов, художник теряет себя на этом пути.
Як на мене, митці, вони випереджають хід подій, хід історії і мають якусь таку здатність передбачати в якійсь мірі. От як ви вважаєте, це, це дійсно так?
Ну, в какой-то мере, конечно, это так, но Э, никогда не надо думать о славе, о коммерции, о том, что будет интересно зрителям. Надо думать, чтобы это было интересно прежде всего самому художнику. Если это интересно мне, я это делаю. А если это не интересно мне самой, как может быть интересно кому-то другому? Мне кажется, что это какой-то такой вопрос, ну Конечно.
Це не щиро тоді буде і, відповідно, не цікаво і для інших. А от що стосується Хмельниччини, ем, її особливостей, от як ви би могли охарактеризувати е, оцю землю з її традиціями, тому що, е, оскільки ви маєте можливість порівняти з іншими традиціями, з іншими культурами, от як художник, як ви бачите Подільську землю?
Очень интересная земля. Мне было самой интересно путешествовать по ней. Прежде всего, именно не не для кого-то, а только для себя это было интересно. Мы ездили машиной и с дочкой, и с мужем, и с внуком. Э, всем было интересно, и я это делала искренне.
Ви так поєднуєте і сімейний відпочинок, і разом з тим він переростає у творчість.
Ну, было всем интересно поездить, посмотреть свой родной край.
Прем'єра фільму «Модільяні» відбулася у дві тисячі четвертому році. Біографічна драма режисера Міка Девіса, яка розповідає про життя і творчість відомого художника початку ХХ століття Амадео Модільяні. Головну роль у фільмі блискуче зіграв Енді Гарсія. Події фільму розгортаються в Парижі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Цікаві факти напруженої конкуренції двох героїв Модільяні і Пікассо розгортаються на тлі нічного життя богемної столиці. Сплетіння шаленого кохання, пристрасті, геніальності, трагізму – все це складено в єдине кінематографічне полотно. Воно не залишить байдужим ані поціновувачів мистецтва, ані простих обивателів. От ми з вами вже згадали про м, трагічність долі митця. І от в даному конкретному випадку м, такою яскравою ілюстрацією може слугувати фільм «Модільяні». Теж ми згадували про цього художника.
Иногда художнику, м, никто не знает, что нужно для творчества художнику. Иногда он чувствует просто подсознательно, и т- это толкает его на какие-то такие, м, с точки зрения общества, трагические или там аморальные поступки. Например, Есенин, когда бросил пить, он больше не писал стихи. Но и есть такие истории, э, в искусстве, к- когда художник тоже, э, бросал пить там или еще что-то там делать, и, а талант, э, не получался. То есть иногда художнику нужно себя ломать или толкать себя на какие-то такие вот поступки, чтобы этот этот талант мог проявиться. Кому что нужно для для творчества. Кому-то нужно счастье, а кому-то, наоборот, нужна трагедия.
Ну і взагалі, щоб творити, митець повинен зануритися в якийсь певний стан моральний. Це такий дуже, дуже інтимний процес.
Психологически, я бы сказала.
От як ви цього досягаєте? От ви кажете, що щоб створити картину чи колекцію, тим паче якусь тематичну, це займає великий відрізок часу і, відповідно, напевно, і моральних зусиль немалих.
Я бы сказала, психологических и энергетических. Очень много нужно энергии, каждый достигает по-своему, у кого как получается. И гораздо легче войти в это состояние, нежели из него выйти. Потом трудно расслабиться просто от этого уйти. Поэтому, э, расслабляются тоже каждый по-своему, у кого как получается.
Ну, це якісь такі секрети творчі, от, скажімо, цей процес.
Это не секрет, это индивидуальность каждого художника, так же как и у композитора, кому что нужно, понимаете, тут трудно сказать. Э, тут нет никакого секрета, это идет интуитивно.
Ну, тобто у вас як це відбувається? Ви зачиняєтесь в своїй майстерні, чи вам приходить якась ідея, там, можливо, серед ночі, і ви встаєте, робите ескізи?
Нет, я не вскакиваю, не бегу в мастерскую. <laughs> Этого, конечно, нет. Э, когда как, всё по-разному.
В наш час, непростий час, в якому ми живемо, звичайно, не може не відбиватися всі події, які в країні сьогодні є, на нас, на нашому житті, на нашій творчості. Як ви це переживаєте, як ви це відчули, чи, можливо, це вилиється в якусь нову е, творчу ідею?
Каждый это переживает, никто не может от от этого отстраниться или остаться равнодушным, оно касается каждого. Как говорится, если ты не интересуешься политикой, политика в конце концов заинтересуется тобой. Поэтому, конечно, не осталась равнодушной и в своих работах, м, пока у меня какой-то такой перерыв в творчестве, я занялась даже батиком какое-то время, делала, э, выставку даже сделала батика в галерее на Проскуровской. А сейчас такой период какой-то, знаете, неопределенный. Хотелось бы вернуться к живописи или к графике, или к батику, пока не знаю. Не знаю, что дальше будет.
Нелі, я вам дякую за змістовну, цікаву розмову. Я вам бажаю творчої наснаги. Я сподіваюся, що ви ще нас будете радувати новими роботами і новими виставками, цікавими, як завжди.
Спасибо.
От, і всіх-всіх вам гараздів.
Спасибо вам тоже.
Дякую.
Всего самого лучшего.
Дякую, дякую. А вам, шановні телеглядачі, я дякую за увагу і до наступних зустрічей.